Всім привіт! Мене звати Лєра і я вітаю вас на каналі Ankitana Play. Сьогодні я хочу з вами поділитися лайфхаками та тим, як користуватись читами для будівництва. Перше і саме необхідне, що вам треба знати, це як відкривати вкладку з читами. Треба зажати Shift, Control і C. Зажимаємо їх водночас і з'являється отут от таке поле. Головне, щоб у вас була англійська мова, і вводимо testingcheats true. True окремо. Так, нажимаємо Enter, і в нас появляється е, змога писати чити. Що ми далі вводимо? Bb dot, крапка, тобто е, move objects, і через space пишемо on. Також Enter. Все. Головний чіт вже введений. Ми тепер можемо робити, накладати, наприклад, один предмет на інший, і можемо їми спокійно, скажімо так, їх нашаровувати, підіймати і все, що завгодно. Зараз вам покажу, як це зробити. Для початку нам треба збудувати кімнату. Я завжди користуюсь гарячою клавішою B англійською, і в мене з'являються стіни. Що я роблю? Я будую кімнатку невелику, давайте зробимо. Я, я хочу ще сказати таку штуку, наприклад, якщо у вас є стіна і ви хочете її видалити, легше це зробити, зажавши на стіну, виділити те, що ви хочете видалити, і нажати контрол. Відпускаємо, і все, в нас стіна видалилась. Ще раз наводимо стіну, контрол і відпускаємо. Так ви можете видаляти стіни, якщо там є якісь предмети, наприклад, тут купу всього заставлено, і вам незручно видаляти отак от стіну, бо деякі предмети можуть теж з ними піти. Просто зажимаєте контрол і все. Коли ми вже зробили кімнату, що нам треба зробити? Давайте поки що поставлю якесь освітлення, щоб було все нормально видно. Нам треба помалювати стіни, зробити шпалери.
Якщо вам треба помалювати, давайте виберемо ці, якщо вам треба помалювати всю кімнату, ви робите, е, можна отак замалювати, звісно, вручну, але легше просто буде зажати Shift і помалюються всі стіни. Якщо вам, наприклад, хочеться якусь одну стіну зробити акцентною і її якось виділити, ви можете вибрати якісь шпалери. Зараз, наприклад, оці я хочу. Що я роблю? Я зажимаю Alt, і мені малюється тільки одна стіна. Зрозуміли. Shift для всіх, Alt для однієї. Далі нам треба підлогу. Мені, наприклад, коли я вибираю якийсь паркет, дуже заважають оці от квадратики, які ви можете бачити тут. Я просто нажимаю гарячу клавішу J, і вона в мене забирається. G, точніше, перепрошую. Я от, наприклад, хочу цей, також зажимаю Shift, і в мене вся кімната стає з такою підлогою. Також хочу сказати, якщо вам, наприклад, хочеться розділити так, розділити підлогу, зробити її нерівною, то можна зажати Ctrl плюс F англійську. Ми зажимаємо, і в нас тепер підлога не квадратиками, а трикутничками. Ще раз Ctrl-F, і у нас звичайна. Наприклад, ми можемо зробити от такий перехід. Я думаю, в кухнях це буде більш е, потрібно, наприклад. Але зараз ми цього не хочемо. І давайте я покажу вам. Збудуємо невеличку кімнатку. Давайте, може, зробимо кімнату для малюка. І, наприклад, я хочу поставити оцю колиску. Але мені не подобається, що вона стоїть рівно. Я, звісно, можу її так от стрілочками повернути, але мені це не підходить. Що ми робимо? Беремо, нажимаємо там, де камери, в правому, в правому верхньому кутику, зажимаємо камера Sims три. Все, тепер у нас камера Sims три. Ми беремо, можемо просто так, але нам треба, щоб можна було крутити як завгодно. Ми просто зажимаємо Alt. Зажимаємо Alt, і воно нам крутиться, як ми хочемо. Наприклад, давайте сюди поставимо. Давайте отак. Далі можна для зручності перейти знов на камеру Sims чотири. Я, наприклад, в таких кімнатах люблю робити гардероб такий вибирати, і я ставлю на нього такі як подушки, і воно виглядає так, ніби це столик для пеленання дитинки. Що я роблю? Я, наприклад, більш за все люблю з набору е, Luxury Party, чи як воно там правильно англійською називається. Оцей варіант, він мій улюблений. Але ви можете вибирати що завгодно. Я хочу це нашарувати. Що мені робити? Я нажимаю клавішу дев'ять цифру, і воно мені підіймається. Але тут видно, що робити. Я зажимаю Alt, тримаю цей предмет і рухаю його так, як мені потрібно. І виходить отака от, отакий от пеленальний столик. Так, давайте, може, додамо якісь іграшки. Я, наприклад, хочу оцю іграшку, але вона мені замаленька. Я можу зажати квадратну дужку, яка закриває, і воно робить мені більше предмет. Та дужка, яка робить менше, вона якраз відкриває, тобто буква Х. Збільшуємо і підносимо вверх, нажимаючи цифру дев'ять. Якщо ви сильно це зробили, можемо нажати нуль. І так як в нас предмет тут може поставитись, а мені цього не хочеться, я хочу трошки вище, щоб подушка не, не рухала <laughs> цей предмет. Що ми робимо? Я відставляю, бачите? Ой, десь в мене загубилась ця овечка. Давайте ще раз. Так, збільшую, клавішою дев'ять підіймаю, Alt зажимаю і тащу туди, куди мені потрібно. Також можна знов переключитись на камеру Sims три і крутити його. Покрутила і поставила так, як мені хочеться. Також можна просто посунути цей предмет, якщо не хочете сунути вже саму цю подушку, яку ми зробили. Далі я б додала якийсь килимочок. Мені дуже подобаються оці килимки з набору Laundry.
З набору, як люди перуть. <laughs> Я не знаю, як правильно сказати. Laundry, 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 що там? Laundry Day, згадала. Так, і я його люблю комбінувати з цим, але тут він мені завеликий, я знов його зменшую е, клавішою квадратною дужкою. І ставлю його, наприклад, сюди. Зараз я його так. От. Мені вже подобається, що виходить, але трохи скучно. Мені не подобається освітлення. Я, наприклад, часто е, нашаровую одне на інше. Наприклад, оце дуже функційне, але воно, воно дивиться негарно. Ми можемо взяти і поставити тут іншу лампу на тому самому ж місці. Наприклад, оця така звичайна. Я її використовую часто саме з цією маленькою, бо без маленької воно виходить дуже, дуже мало світла, дуже тускло. І я просто беру і нашаровую одне на інше, і так у нас і світло, і гарно. Далі, що б мені хотілося в цій кімнаті, я думаю, можна додати таку от іграшкову коробочку. І я просто його кручу, як мені хочеться. Бо мені не дуже подобається, коли все стоїть дуже рівно. Я люблю трошечки щось робити нерівним, так воно виглядає більш справжньо, ніби реально хтось з цим грав, хтось це рухав. Далі можна додати вже декори, всякі різні. О, сюди би гарно підійшла. До речі, тут багато хто користується саме кімнатами, але не всі знають, що тут дуже зручно вибирати всякі маленькі, скажімо так, столики. Я, наприклад, хочу, може, щось таке з книжками. І ставлю цю дитячу книжку з набору. Скажіть мені, що це за набор? Це з комплекту, який я точно не пам'ятаю, як називається. Ну, там все для дітей. От. Також я хочу поставити сюди крісло, яке я дуже люблю ставити, а саме з Nifty Knittings. Перепрошую за мою англійську. Так, ставимо його. Давайте, може, це заберемо поки.
А це я якраз хочу поставити десь тут, повернути, зажавши Alt. І так, у мене є це крісло-качалка. Хоча тут кольори такі доволі відкриті, всякі зелені, рожеві, вони мені тут не подобаються. Мені подобається або звичайний варіант дерева з білим, але це дерево тут дивиться занадто. Тому я думаю, залишу, думаю, залишу його білим. Також це кімната для тодлера, тому я хочу сюди додати ще якихось іграшок. Що якщо зменшити, знов камера Sims чотири і повертаємо. І от, наприклад, в кутик я його саджу. От. Можете перевіряйте, бо може один предмет заходити на інший. Комусь це нормально, але мені зазвичай дуже ріже око. І давайте щось на стіни поставимо. Також, наприклад, можна зажати Alt, і в нас можна ставити як завгодно. Бо Sims нам дає змогу тільки ставити якось отак. Мені так не хочеться. Тому я просто зажимаю Alt і ставлю, як мені завгодно. Давайте ще додамо трохи рослинок. Я дуже люблю рослинки з доповнення про компактне життя. До речі, скажіть, як вам зручніше, коли я називаю комплекти англійською, чи коли я їх говорю українською, бо, на жаль, Sims чотири нема українською, тому виходимо з того, з чого можемо. Давайте, може, це сюди додамо. От, виглядає вже непогано. Ну і, звісно, треба не забувати про двері. Двері мої, напевно, самі улюблені зараз це оці, з доповнення про школу. От. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Якщо ви маєте ідеї для наступного відео, пишіть в коментарях. Нагадую, що всі мої роботи ви можете завантажити по хештегу Анкітана в галереї Сімс чотири або просто по моєму ай ді, який звучить як Ankitana двадцять два нуль шість. Всім дуже дякую за перегляд і всім па-па!